Кейн злой, сейчас по ногам будет всех ебашить.
Що ж, зараз розпочинається матч Меркуріона і Атланта. Треба пробувати Меркуріону нав'язати боротьбу, поборотись за очки.
Тарас! Энди Грейн, Джон Уотсон!
Що ти, Міша, хотів?
Попиздеть, что ж, покомментировать.
І в коментаторську кабінку приєднується Михаїл Леван...
Мастер спирта.
Левандовський.
О!
Ой-ой-ой, а тут гол від Оскара!
А кто так?
І сенсаційно Меркуріон виходить вперед в цьому матчі. Пропускає Хакімі.
Коля опять не добежал. <laughs> Коля опять виноват.
Що ж, треба відігруватися тепер Атланту.
Так не, что, далеко до ворот, куда бить? Это что? Пас надо давать. Шире, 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 Бобчик, шире! Хорошо, есть все. Есть, есть.
Що зіграли вже першу хвилину ці команди.
Слабовато, можно сильнее давать. Это, это сильновато.
І зрівнює рахунок Уларов. На рівному місці пропускає Меркуріон цей гол.
Что, хорошая комбинация.
Не дограли до кінця хлопці і вже рахунок на табло один один. І все треба починати заново.
<laughs> Смотри. Какой прекрасный розыгрыш мяча. Вова, Вова, шире, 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 он тебя не даст сюда.
Слава, слава! Спутав головко Славу з Брагару.
<laughs> С этим, с, как его, Качи, Качинским Лехом, блядь. Лехом Блач, Блач, Блачаковским, блядь. Хуйковским, блядь, Маяковским.
Куба Блащиковський.
Куба, блядь. Он же ж и Якуб, Якубович. Так, розыгрыш через Оскара Делахою. Вот.
Розпочинає цю атаку Оскар через Кроса. І тут жеребець правого флангу.
Дибала, жеребец ждет.
Трохи не чекав жеребець цього пасу.
Он привык ждать в пивных очередях и сейчас ждет мяча. Так, Коля, ну это будет не опасно сейчас, конечно же.
І помиляється Макманаман.
Ну, это допустимая ошибка, потому что мяч остался у зеленых. Посмотрим, как они... Надо вот сюда кому-то пойти. Никого тут нет.
Вже в шістьох атакує команда Атлант.
Так і можна пропустити дальній удар. Ой-ой-ой, опять не до кінця грають хлопці з Меркуріону, тільки самовіддана гра Кернозенка Ря...
Блин, в центре защиты вообще никого нет. Они просто по флангам.
рятує, рятує цю команду.
Пацаны, оранжевые, не разбегайтесь вот так по флангам. Центра вообще нет. Центра нет. Дибала, играй в центре. Похуй на те фланги, блядь. Что они с фланга сделают там? Навес? Вот и все.
Знімає Дібала м'яч.
В центре, в центре, оранжевый, центр.
Перерив... Перериває цю передачу.
Все, хорош, Кейн.
Ах! А то цепляється, цепляється Кейн за м'яч, ну втрачає, втрачає Кейн.
Ворота, ворота, Кейн, ворота. Все, он уже израсходовал все силы на агрессию ненужную.
Всі ресурси свої використав Кейн в цьому матчі. Ходила інформація, що Кейн трохи прихворів з хворобою, грає цей гравець. А тут Гармаш приймає цього м'яча, і як же помиляється Крос, вже і вроді той м'яч. І все рівно помилка від Кроса.
Подними. Нет, надо поднимать мяч.
Ой-ой-ой, знову помиляється Крос.
Слышал, я сказал ему подними, а он покатил.
І відмічаємо.
Вот и все.
А тут все ж таки прибиває жеребець. І от цепляється Кейн. Мав нагоду і Меркуріон свою в цій грі. Коля падає в центрі поля. Перехват від Кроса, ну тільки не помилитися, Крос. Виборює Тоня цей м'яч, а П П не достає Шкі...
Не достанет. Оранжевые как-то расклеились. Видно, что просто не дорабатывают микромомент.
шкіряного.
Вот им бы чуть-чуть доработать, да, лучше принял бы кросс, пошла бы контратака. Достал бы сейчас П П, пошла бы контратака. Они не дорабатывают микромоменты какой-то.
Трохи деморалізована команда.
Да, да, да. Не хватает куража и желания.
Не доігрують до кінця.
Да. Ну, а тут уже надо открываться шире. Вынос, вынос, Слава, вынос, вынос.
Але все ж таки сорок п'ять секунд залишається до кінця гри.
Хорошо.
І нічийний рахунок поки на табло.
Прыгай! Хорошо!
Зак...
Вообще, коря, корявой головой.
Закрив очі.
Закрыл очи, прыгнул.
<laughs>
Как это самое, как... Не глядя.
тридцять секунд.
Что? Добивай!
Дожимай, кричить Погба.
Кто кричал добивай? <laughs> Знаешь, как в школе, кто кричал добивай?
Фалі! <laughs> Кейн, ворота порожні!
<laughs>
І Кейн виводить Меркуріон вперед в цьому матчі!
Хорош!
На грані фолу грав Хакімі. І все ж таки влітає дальній удар у ворота Атланту і сенсаційно Меркуріон поки отримає. До виходу гра!
До выхода!
Поки отримує перемогу в цій грі.
Центр, центр, Дибала, не ходи на фланг, центр.
Бобчики. Жми, жми, потерять, жми! Жми! Дебала, жми, фали! Правильно, блядь, за шкирки его, суку! Блядь.
Все!